Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми розглядаємо тему Carsharing. Дослівно це перекладається як спільне використання машин. Суть у тому, що клієнти можуть брати автомобілі в оренду, в оренду на короткий термін, зазвичай на кілька діб або годин. Е, на відміну від лізингу або е, оренди машини, е, це виглядає досить просто і не потребує додаткового оформлення. Водій оплачує тільки час користування транспортним засобом згідно з тарифом конкретної фірми. Такий формат для декого оптимальний. Навіщо повністю отримувати автомобіль, мучитися з обслуговуванням і страховиками, якщо можна скоротити час? Стає зрозуміло, що це досить обтяжливо. Зараз переваги каршерингу від оренди. Перше – це швидка реєстрація без оформлення документів. Усе здійснюється швидко через додаток або сайт компанії. Достатньо зареєструватися, заносячи свої дані. Тут же, тут же запропонують знайти близько розташовані автомобілі у вільному доступі, які знаходяться поруч з вами. Перевірки водія проводять у компанії. Після встановлення застосунку просять заповнити вас анкету з вашими паспортними даними, вислати фото і ваші водійські права. Фахівці подивляться, і якщо все добре, то відкриють для вас доступ до поїздок. Другий аспект – це зручність і бронування. Доступні машини розташовуються на стоянках або припарковані прямо в місті чи передмісті. Залишати каршерингові транспортні засоби дозволяється в межах певної географічної зони. Тому цілком реальна ситуація, якщо ви виходите із, з дому і бачите вільне авто, що стоїть і біля вас, і ви можете сідати в нього та їхати куди вам треба. Третій аспект – це легке завершення поїздки. Водій сам завершує оренду і прямо в процесі поїздки має право вирішити, коли це треба зробити. Їхати в офіс компанії, витрачати час, поки фахівець переведе перевірку стану автомобіля, не буде потрібно. Водієві достатньо просто натиснути кнопку про завершення поїздки. Найчастіше фірми дають можливість паркуватися на будь-яких стоянках у своєму регіоні. З поверненням авто все теж дуже просто. Припаркувавшись у відведеній зоні, переконайтеся, що у вас увімкнене ручне гальмо, зачинені вікна, не забули нічого в машині і ключ, якщо він був у бардачку. Тепер залишайте автомобіль, зачиніть двері і тисніть в додатку «Завершити поїздку». Машина буде автоматично заблокована, залишаючись чекати наступного водія.
Відкрийте для себе каршеринг і поділіться з нами вашими враженнями.